Сьогодні одна половина поляків радіє, інша половина сумна. те, що ми поділені таким чином, відомо вже давно. це не перші вибори, під час яких ми йдемо майже порівно голосувати за різних кандидатів. Я на жаль вважаю, що пропаганда також мала на це великий вплив. Натомість, те, що в Польщі сталося, це також наша внутрішня політична проблема. Бо в нас це голосування було здебільшого проти іншого кандидата проти часковського чи проти Навроцького? проти часковського. Думаю, що на жаль, в цей бік пішло. раніше у нас говорилося, що йдемо голосувати за менше зло. Так зараз бачу за думками різних знайомих, що було голосування проти. багато моїх друзів, які постійно допомагають Україні. приїжджають сюди, волонтерять, голосували за Навроцького. Побачимо, що буде далі відбуватися. Мене найбільше стривожили результати першого туру, які нам показали, що від 15 до 20% відсотків людей в нашій країні вірять в ідеологію, таку максимально націоналістичну, таку фашистську, і це дуже непокоїть. І ми зараз знаємо, що багато чого буде залежати від майбутніх виборів до парламенту. Бо президент є, але не до кінця має владу в Польщі однак уряд і прем'єр більше беруться до уваги. Думаю, що попередня влада отримала велике попередження. Побачимо, що з цим зроблять. Я Я як завжди стараюся дивитися на це так, щоб розуміти обидві сторони і те, що люди вже могли втомитися і бути розчарованими. Але вибір проти тільки для того, щоб той кандидат не став президентом, це велика помилка. І думаю, що тільки через якийсь час люди зрозуміють, що це була помилка.